Доброго дня, шановні садівники і садівниці! Сьогодні мова піде про орхідеї, які через ніжну і екзотичну красу квітів користуються величезним попитом. Але ці рослини мають деякі капризи, що доставляють квітникарям чимало турбот. Наприклад, орхідея може раптово скинути квіти. Чому так відбувається і як попередити таку неприємність, ми вам і розкажемо. Орхідеї і фаленопсиси в догляді практично не відрізняються, тому все, що побачите і занотуєте, стосується обох видів рослин. Існують особливі правила їх вирощування. Орхідеї не люблять сухого субстрату, сухого повітря, протягів і зміни постійного місця розташування. Отже, щоб вони нормально зростали і цвіли, необхідно дотримуватись наступних умов. Горщик має знаходитись подалі від опалювальних пристроїв, в захищеному від протягів місці, його не слід переставляти. Поряд не слід класти перезрілі банани або яблука, бо вони виділяють етилен, а він згубно впливає на орхідеї. Рослина має бути забезпечена світлом, але не прямими променями сонця. Слід уникати різких перепадів температур. Треба дотримуватись графіка поливу, а в періоди активного росту і цвітіння підживлювати рослину добривами для орхідей. Вологість повітря дуже важлива, але не можна оприскувати листя і тим більше квітки. Краще протерти листя вологою тканиною або поставити поряд ємність з чистою водою. Якщо квіти вже опали, не спішіть опускати руки. Пропонуємо вам кілька засобів, які можуть повернути орхідеї гарний квітучий вигляд. По-перше, якщо орхідея знаходиться в місці з несприятливими умовами, її слід перенести до більш комфортного місця, без протягів, подалі від системи опалення та прямих сонячних променів. Огляньте коріння і за потреби пересадіть в спеціальний субстрат для орхідей. Якщо коріння почало підгнівати, його слід обробити фунгіцидом для кімнатних рослин. Дотримуйтесь графіка поливу і турбуйтесь про те, щоб повітря біля рослини було зволожене. Підживлюйте орхідею добривом згідно інструкції. Також треба забезпечити в приміщенні більш-менш постійну температуру. Бажаю вашим орхідеям міцного здоров'я і неймовірного цвітіння. Пишіть в коментарях, можливо, у вас є питання або зауваження щодо догляду за орхідеями, ми вам з радістю відповімо, а також подаруємо 100 бонусних гривень, якщо ваш коментар збере найбільшу кількість вподобайок. До наступної зустрічі! Пока-пока!